Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з вихідними днями. Хто сьогодні святкує свято Святого Миколая, я вас теж вітаю зі святом. Свято з дитинства, яке всі чекають, і великі, і, звісно ж, малеча. Це той момент, коли ти зранку прокидаєшся і ручка тягнеться під подушку шукати якогось презентика від Святого Миколая. Тож я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього самого найкращого, здійснення всіх ваших найзаповітніших бажань. І мої сьогоднішні суботні покупочки хотіла показати вам. В АТБ я купила гранат, величенький такий гранат, один вийшов мені на 60 гривень. Сподіваюся, буде смачний і солодкий. До цього купувала, іноді буває хороший попадеться, а іноді буває ще не занадто стиглий. Але цей обрала такий по зовнішньому вигляду, наче хороший, стиглий. І як рекомендує мама, коли вибираєш гранат, треба звертати увагу на оцю шапочку у вигляді корони. Вона має цілісною, і ось тут всередині мають бути оці, бачите, не знаю, видно чи не видно, оці зернятка, вони мають бути сухими. Тоді гранат має бути стиглим, соковитим і смачним. Ось я раніше не звертала увагу, а мама каже, треба звертати увагу. Ну, іноді при транспортуванні в магазині не завжди можна знайти саме цілісний, але ось цей, бачите, корона в нього така на вершині цілісна цього граната. Взагалі гранат дуже корисний, його треба вживати, якщо є така можливість, бо він дуже-дуже корисний. Наступне, що хотіла показати вам, давно не купувала арахісову пасту. Раніше якось не занадто вона мені подобалася, не дуже я її любила, а потім з часом я якось розкрила смак і мені дуже подобається, але полюбляю саме чисту арахісову пасту без будь-яких домішок в плані карамелі або є з джемом ще арахісова паста. Ось просто в чистому вигляді я знайшла той, який ще й без додавання цукру. Це виробництво Франція, в скляній упаковці купувала. Я не знаю, можливо, смак відрізняється. Є в пластику, є в склі. Я саме обираю ту арахісову пасту, яка в склі. Чому? Тому що я використовую її не занадто багато і вистачає її мені на певний період часу, місяці на 3, на 4, ось такої баночки вагою 340 грамів. Вистачає мені, тому я обираю саме в склі. На ранкові тости намастити арахісову пасту, додати, до прикладу, бананчику або там якихось ще додатків улюблених, і це дуже смачно і корисно.
В Затаку я купувала, 162 гривні коштує ось така банка. Заходила ще в господиню, там була на знижках, але була в пластику. То я вирішила все ж таки повернутися в Затак і придбати в склі. Хоча, чесно кажучи, не пробувала інші різновиди, мається на увазі інших виробників, саме ось цієї торгової марки я купую останнім часом, ту, яку полюбляє, в принципі, вся моя родина. Надовго вистачає, тому 162 гривні, в принципі, хороша ціна для арахісової пасти. Ну що, смаколики. Із смаколиків я придбала ось таку шоколадку в АТБ, вона на цьому тижні на знижках. Це новинка, яку я ще не купувала, вона давно вже вийшла, але щось ніяк в мене руки не доходили до цієї шоколадки, тому вирішила придбати, і тим паче вона на знижках 64 гривні коштує. Кіткат, тут поєднання молочного шоколаду і чорного шоколаду, всередині йде вафля з начинкою, з пастою лісових горіхів. 99 грамів, да, 1 грам не додали, щоб була 100-грамова шоколадка. Ось так, 99 грамів важить. Якщо пробували, можете написати, чи подобається вам. Мені взагалі KitKat подобається. Чому? Тому що це хрумка вафелька, мені подобається вона. А ось шоколадку таку я не пробувала, тому будемо дегустувати і пробувати. Ще один смаколик, який я купувала, але це купила в господині, це мережа крамничок у нас у місті Вінниці, але такі самі шоколадки я бачила, вони представлені і в Сільпо, і в інших крамничках, і в європейських товарах. Це Ritter Sport, шоколадки, виробництво Німеччина, але вони, ось бачите, йдуть у мініатюрній версії. Вага 150 грамів. Тут іде 9 таких мініатюрних цукерочок, вони йдуть з різними смаками. І в індивідуальній, бачите, упаковочці деяких поклали по дві штучки, а деяких по одній штучці поклали. Загальна вага 150 грамів цього набору, і я віддала 212 гривень. Взагалі у них 100-грамові стандартна плитка шоколаду Ritter Sport, вона на знижках може коштувати 77 гривень, а ось такі мініатюрки, такий презентабельний набір можна комусь на презент покласти, або, можливо, з кавою просто взяти у сумочку покласти і посмакувати на якийсь перекус до кави, це дуже смачно. Взагалі мені подобається шоколадка Ritter Sport, хоча я їхні не пробувала саме з марципаном, з начинкою, а ось стандартні варіанти, особливо з чорним шоколадом, з лісовими горіхами, то мені він подобається, бо я ж любителька чорного шоколаду, то мені він подобається. Ще хотіла показати, в Єві придбала ось таку масочку.
Зволожуюча маска з екстрактом зеленого чаю. Вона коштувала порядку 20 гривень, така яскрава упаковка у цієї маски. Зволожуюча раз на тиждень, знаєте, що я полюбляю робити тканинні маски, то зайвою не буде, вирішила взяти. І що? І атмосферно хотіла показати вам новиночку, яку я придбала в Jysk. Колись побачила у відео однієї дівчинки, яка готувалася, там прикрашала будівлю свою до новорічних свят, готувалася, і побачила в неї ось такий підсвічник, такий цікавий варіант, я до цього не бачила його. І якось побачила у її відео, а вона мешкає за кордоном, і думаю, цікаво, де вона купила такий гарний підсвічник. І цікава ідея така, вона так затишно, атмосферно і дуже актуальна, до речі, для нас, коли вимикають світло, такі підсвічники мати, щоб і настрій був гарний, і таке світло було. Я побачила в Юску взагалі випадково, ну випадковості не випадково, бувають в нашому житті, тому побачила і думаю, треба буде його все ж таки придбати. Хоч і коштує він, до речі, 275 гривень. Я так спочатку подумала, що він, можливо, не вартує своїх коштів, але для створення затишку в домі, для своєї атмосфери, для нашого ментального здоров'я 279 гривень, то, можливо, воно і недорого, бо враховуючи те, що шоколадка в нас коштує 100 гривень, шоколадку з'їв і забув і не видно, а це настрій весь період новорічних свят. Ось така інструкція в Юску, як збирати взагалі цей підсвічник. І разом з вами я зараз його зберу і покажу, як він виглядає. Можливо, так само, як і мені, буде вам цікаво, що ж це взагалі таке. Він йде в розібраному вигляді, його самостійно потрібно збирати. Ось така чаша йде для свічки, свічки ці маленькі. І як він взагалі збирається? Взагалі він у вигляді такої каруселі йде, під впливом тепла від самої свічки, ця карусель вона буде по своїй осі крутитися. Ось так вгорі в нього йде сам розсіювач, виглядає ось так от він. Він дуже зручно одягається, як показано на інструкції, ось так от зверху ми його будемо одягати. Але перед тим, як вдягнути, тут є ще сніжинки, які надають ту саму атмосферу свята. В наборі йде 4 штучки і є ось тут, бачите, такі дірочки. Видно вам чи ні, бачите, їх 4 штучки. Дуже зручно, і тут як гачок вони вдягаються. Зараз я спробую це зробити. Це не складно, з цим навіть справиться і дитина.
Ось так. Так виглядає атмосферно. Вони були, до речі, представлені там, де передають вітрина зі свічками. Я чого ж ходила в Jysk, хотіла свічки ж придбати свої улюблені, а їх все-таки не було. Там оці, пам'ятаєте, рожеві 4 штучки в упаковці, які мені дуже подобаються, вони такі гарні за якістю і за зовнішнім виглядом, але їх щось не було, і я побачила оцей підсвічник і думаю, скільки того життя, ми не знаємо, що буде з нами ввечері, не знаємо, що з нами буде завтра, життя таке, знаєте. І думаю, куплю такий маленький подаруночок, презент і зроблю собі такий затишний настрій. Ось так виглядає сам підсвічник. Ну і саме цікаве, що я ще придбала маленькі ось такі свічки, бачите, для цього саме підсвічника, теж в Юску, вони бувають різні, мається на увазі за ароматом, але я обрала той, що з ароматом ванілі. І по кольору мені більше до вподоби. Тут їх іде, зараз скажу вам, 18 штучок і коштує 80 гривень. Не знаю, наскільки їх там буде вистачати, але, в принципі, їх тут багатенько, то думаю, що надовго. Зараз покажу вам, з вами включимо. Поставлю свічку і подивимося, як воно виглядає. Як вам, до речі? Бо я коли побачила, мені дуже сподобалося, дуже так атмосферно, затишно. Зранку прокинутися, заварити собі філіжанку смачної кави, 5 хвилин посидіти з цим підсвічником і створити собі настрій на весь день. Так, зараз запалимо з вами. Так, ну що, бачите? Свічка горить, а наш підсвічник вгорі, як наче та каруселька, ось так от крутиться. Дуже затишно, як на мене, і дуже атмосферно. Хочеться заварити собі філіжанку кави і ось так от посидіти, подумати, помріяти про щось хороше. Стала поближче до віконечка біля світла, щоб вам було видно, як він виглядає і яку атмосферу надає. Чудово, дуже задоволена, до речі, покупкою. Ну і на цьому, на такій атмосферній ноті я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули, якщо воно вам сподобалося. Як завжди, дякую вам за підтримку україномовного каналу. Ну і ще раз вітаю вас з вихідними днями, бажаю вам сонячних, спокійних і, головне, мирних вихідних. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів.